Всім привіт! Хотіла зняти вам і не вспіла, бо їхала за рулем, який в нас гарний падав сніжок. З того всього, на таких емоціях, я забула, що я мала заїхати в магазин і купити китці е, і собаці їсти, бо вони не мають їсти. Скінчилось в них. Ну, то йду тепер пішки. Але що, сніг вже перестав падати, вже нема. <laughs> Ну так було гарно, такий зразу настрій новорічний робиться, святковий. Так було класно. Прийшла я додому з того магазину, купила їм їсти. Як вони обрадувалися, як вони скакали, як вони м'явчали, гавчали і ластилися об мої ноги двоє. І зварила вже їсти, Ілона вже навіть прийшла зі школи. Ну і я мушу йти зробити там порядок біля, коротше, біля труби. Завтра я їхала з роботи і подзвонили до мене з водоканалу. Сказали, що завтра приїдуть ніби міняти щотчик на воду. Ну, коротше, треба зробити там порядок, щоб їм було зручно, місце, щоб вони мали. І, ну, і доступ до того лічильника, коротше. То я мушу там ще навести порядок. Бо то трохи так, трошки так якось тут в цій хаті, що ми знімаємо, тут просто якось так дивно. Е, тут була така малесенька кімнаточка, і там був той лічильник. Ну і то приміщення так якби було зроблено під кімнатку. І ми її докінчили і зробили Ілоні. Це Ілонина ніби кімнатка манюсічка, і там проходить труба. І щось лічильник в тій трубі. Получається так, ніби лічильник від води в кімнаті. Ну і я мушу там в Ілон, там стіл, комод, заставлено то все. І треба мені навести там порядок, щоб вони як завтра приїдуть, а вони сказали, що ми домовилися з ними на пів першої, що ніби як я з роботи приїду, то вони вже будуть на мене, виходить, або чекати, або зразу-зразу приїдуть. Ну, а я собі так сіла, після того вже всього, як зварила їсти, і, коротше, не хочу нічого. Але, бо я включила собі кіно, я вчора не додивилась, дивлюся якесь кіно, коротше, воєнне. Ну і воно мене так зацікавило, що я хочу додивитися там ще десь за годину того кіна дивитися, я не знаю, чи додивлятись то кіно, чи йти спочатку зробити, а тоді вже сісти і додивлятися. Бо я вже не маю сили, якщо чесно, щось робити. Я вже так сіла, розслабилася. Але, напевно, все-таки я піду зараз швидше поприбираю, аж тоді собі буду дивитись кіно.
Вова поїхав ще до механіка і мене з собою потягнув. То я вже лишила там дітей, щоби доприбирували, бо почала я прибирати. Думаю, хай вони вже там, Ріта щось там варить на цей. Завтра на практику і для себе, і для Каміли. Прийду додому, то подивлюся, що вона там наварила, що вони наприбирали. Може, щось покажу. Їдемо з Вовою на кінець-то помити мою машину, бо ледве вговорила його. Вже спочатку сказав ні. Я так ніби трошки обідалася, але потім каже, добре, їдемо. Зараз моя машина буде вже чистенька. Подивіться, як тут від води понамерзало. О, Вова вже почав мити. Ага, піну дає.
Зараз зараз червона така вся.
<coughs> О, розова піна, я ще не бачила такого. Я взагалі ще не бачила, перший раз бачу, як машина миється. Ой, я послизнулась. Оббризкав мене тою піною, я вже так далеко встала і все одно летить.
Ой,
Ну добре, піна скінчилась, а тепер що?
тільки воду, то навіть трохи пустой.
Ага. То ще раз треба платити, так?
А?
Ще раз платити.
А, я. А воду?
Ну і все, і вже тепер водою змиває. Щось ми не дуже добре розібралися, то переживаємо, чи хватить нам часу, щоб змити водою. Зараз подивимось, чи хватить, чи ні. Не хватило грошей. Ще два, так?
Так. Захисний випуск пакування. Чотири.
То?
Так.
А, то добре, що можна докидати хоч, бо я щось думала, що якщо вже не повністю зразу кинула, все, то вже більше не включиться. Але включилось, слава Богу. Якось зараз помалу змиємо. А тут ще є така штука, що розмінює гроші на копійки. Тоже перший раз таке бачу. Запихаєш бумажні гроші, а воно розмінює на копійки. Ну, тепер то так, чистенька, блискуча. Гарно тепер. Ну, тепер я довольна, тепер не стидно їхати. Можна їхати кудись на роботу, бо я вже так встидалась тою машиною, що я старалась, щоб ніхто не бачив, як я сідаю в неї. Мені настільки було стидно, що вона така, аж потьоки такі грязні по ній були.
Все, тепер іду нормально, зі спокійною душою робити канапки Вові на роботу. Бо так був мене винервував, що мені вже нічого не хотілося. Хоча я вже була сіла робити йому канапки, а він поїхали, поїхали, ну то добре, поїхали. Я щаслива. А ще дивіться, яке мило купив. Кожному приніс і подарував. Ріті, Камілі і Ілоні по три штучки. Е, дуже пахнюче. Оце, наприклад, лимонне дуже-дуже пахне. Бо Ілона вже своє відкрила, поставила в ванні, але вона, правда, його порізала, бо вона такий хімікатор в нас, що вона дуже любить завжди щось портити. Нарізала, нарізала, зробила таку стружку з нього і тепер взяла його по-своєму, зліпила, зліпила і так миємо руки. Але воно дуже-дуже пахнюче. Не знаю, оці два ще не пробували, а оце знаю, що дуже-дуже пахне. Заходи, якщо хтось помиє руки, заходиш в ванну, то таким лимоном пахне, що капець, на всю ванну. Ну і все, на тій веселій ноті буду сьогоднішнє відео закінчувати, бо йду ще попробувати, мені е, прислали смс-кою тільки що код е, в машині в моїй не включається радіо, бо там на тому комп'ютері треба вводити код. А ми як купляли машину, нам того коду не дали. І, коротше, не радіо не включається, не... Ну, ти їдеш, не можеш ні музику не слухати, не навігатор там включити. А там є той такий комп'ютер, якщо можна там все включати. Ну, і типа телефон підключити і, коротше. Ну, і тепер мені скинули е, код і просять попробувати, чи е, підходить, чи ні. Так що я йду попробувати, ну і мушу відписати. Так що все, на сьогодні всім па-па, до завтра.